Привіт, друзі! Відцяно залася така прикра ситуація наших заробітчан, наших українців не впустили на літак, який приймав додому до України. Нема на тераз мішкання, бо вшистки замкнули ці мешкання, оддалі княжки, Нема мешкання. Вони були в Данську, купили квиточки, пройшли контроль, все добре, чекали на посадку, і тут виходить працівник візейру і каже, що вони не можуть пройти на посадку, бо в них немає тестів. Звичайно, що одразу в. В людей виникли питання: ти що, больно? ілі ударився? Ніхто про це нічого не говорив. Ніякого обов'язкового тестування не може бути, і громадянам України не можуть заборонити виїхати до України, якщо вони мають таке бажання. І тестування або вакцинація, воно є на добровільній основі. Не може компанія «Візеєр» чи якась будь інша компанія змусити тестуватися тих людей, які не хочуть цього робити. При в'їзді в Україну, вони, якщо не зробили тестування і не зробили вакцинації, вони собі йдуть добровільно на самоізоляцію. А якщо вони хочуть знятися за самоізоляцією, вони вже можуть на території України зробити тест. Так написано в законі України. І тут компанія Vizer порушила їхні права. Про це дуже детально освітила компанія Перша Віза». І якщо є бажання подивитися там з інтерв'ю і з деталями цієї всієї проблеми, можете пошукати на Ютубі Перша віза, подивитися в них це відео є. Я зараз пропоную маленький уривочок саме конфлікту, як розмовляли заробітчани з представником Візеру, як це все виглядало на терес мешкання, бо всі замкнули ці мешкання, віддали пнюшки, немає мешкання. Чисто їде додому. Ребята, візир, будь ласка. Не знімали. А якщо ще й пнюшок немає, то я зараз можу їхати до Гданська, шукати на износ ще щебє мішкання, щоб цей самоліт літає один раз в тиждень. А ви пенензи маєте на мешканні? І я не маю пенензи. І це робить, я цілий тиждень. І ми пенземо тут, а, тут а я маю. Я маю два купівних білета, і до Харкова, і в аудиторії Харкова мам. Хто мені то вручає? Ну, власне. Та що власне? Ну, що власне? Я в дому не було два лапи. Ми пенземо цілий тиждень. Зачимати? Зачимати? А що нам робить? Це ми мам зробить? Секунду, але ви Czego? Nie sekunda! Nam nie ma czasu na to! Pan musi odpowiedzieć. Pan, pan, pan musi odpowiedzieć. Pacjent... Nam, nam, tak tak nam trzeba kierownika wizera, nam trzeba wrócić do domu na Ukrainę. Jest, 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 my nie mamy pieniędzy, my nie mamy mieszkania w Gdańsku. Co nam robić? Pan mówi, że nic nie może zrobić. Nie, to, nie, nie było informacji. tego, kto, kto, kto może, może... zrobić? To, jak na my na możemy wyliczyć? Dlaczego? My półtorej godziny jesteśmy na lotnisku. I nam tego nie powiedzie, Що ми робіть то Ми на реєстрації. Ми були там, ми там, там били. Ми ще ще калеться стоїмо вище, до, до, до самолету і століття білереєст, з яким має поговорити. З, з, з вами. Але пан тільки з нами розмовля, а не діцидує. Після цієї розмови, після тих всіх кіпішів, все одно наші заробітчани запіснилися на літак. Літак полетів без них. Там вже передзвонили до консульства, приїхало приїхали представники консульства, і ту і то питання допомогли вирішити. Люди потрапили пізніше, вже до України. Але з додатковими витратами: хтось вже встиг зробити тест, хтось собі купив квиток. І полетіли вони всі до Києва, а не туди, куди вони хотіли полетіти. А вже з Києва вони вже собі е, прямували кожен сам як зміг е, ну, своїми можливостями, своїми шляхами. Тому на як на мене це пряме порушення прав людини, і за це ця компанія Візер мала би поплатитися як мінімум вибаченнями перед тими всіма людьми і поверненнями коштів, як тих, що вони потратили до того, так і повернути кошти за останній проїзд, який вони потратили. Тобто, така мінімальна компенсація точно би мала бути від візеру це 100%. бо затримали їх і зробили конфлікт. Не самі люди, в людей було все добре з документами, були куплені квиточки, були оплачені, все було чітко. Тільки чомусь виникли питання візейру на рахунок тестів. Це не людей проблема, що Візеєр не дочитав закону, і якось неправильно його зрозумів. В законі України, в законі Польщі нема такої постанови або, або такої, або такого твердження, що людина обов'язково має мати тест або вакцину. Це робиться добровільно, якщо людина того не має, вона йде на обсервацію, але заборонити не може жодна компанія. Отаке відео і моє бачення цієї ситуації. Що ви думаєте про це? Я буду чекати ваших коментарів і ваших думок в коментарях. А також обов'язково підписуйтесь на цей ютуб канал і лайкайте, щоб це відео більше розлетілося по просторах Ютубу. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Всім щасливо!